Привіт! Плануєте покупку холодильника з інверторним компресором і шукаєте оптимальну за якістю та вартістю модель? Двокамерний холодильник Daewoo стильний, місткий, з класною організацією внутрішнього простору та сучасними функціями. Дизайн і габарити. Завдяки дверцятам з нержавіючої сталі має преміальний вигляд, пасує до кухні з будь-яким дизайном та ще й практичний у догляді. У цій моделі нульовий зазор відчинення дверей, тобто можна ставити холодильник впритул до стіни і відчиняти двері лише на 90 градусів. На функціональність це не впливає, ящики легко висуваються. А от зі сторони ручок краще лишити трішки вільного простору для зручного відкриття дверей, бо вони вертикальні та приховані. Враховуйте це при виборі місця на кухні. Габарити в межах стандартів: висота 186 см, ширина 59,5 та глибина 65 см. Загальна місткість 324 літри. З них корисний об'єм холодильної камери 230 літрів, а морозильної 94 літри. Цього об'єму достатньо для невеликої родини. Система охолодження. Холодильна та морозильна камери оснащені системою охолодження ноу фрост. Вентилятор з кількох точок нагнітає сухе і холодне повітря. Так забезпечується однакове і рівномірне охолодження продуктів без утворення інею. Також працює система Metal Cooling для підтримання заданого температурного режиму по всій висоті холодильної камери. Вона також допомагає швидше відновлювати температуру після відчинення дверцят та завантаження теплих продуктів. Система багатопотокового охолодження Multi-Cooling рівномірно розподіляє холодне повітря. Продукти довше зберігаються свіжими навіть на верхніх полицях. Холодильна камера. Найбільше мені подобається у цій моделі, що внутрішній простір можна адаптувати під повсякденне меню. Наприклад, змінити висоту полиць чи скористатися регульованою скляною полицею для зберігання продуктів у великих ємностях. Складаєте її одним рухом і маєте місце для високої каструлі, глечика з лимонадом або чогось іншого. Для зберігання м'яса та риби є спеціальна шухляда Daily Zone. Тут підтримується температура на нульовій позначці для більш тривалого зберігання продуктів. Фрукти, овочі та гриби довго збережуть свою свіжість у шухляді Optic Crisp Zone з підвищеною вологістю. Регулювати рівень вологи можна за допомогою механічного перемикача. На дверцятах додаткові три полиці для напоїв, соусів та продуктів у маленьких пакуваннях. Полиці прозорі, тож нічого не загубиться. Як на мене, гарно влаштоване освітлення. Бокові лампи дають достатньо світла, щоб знайти те, що потрібно. Ще один плюс – задня стінка з нержавіючої сталі. І чистоту легко підтримувати, і цей матеріал швидко охолоджується, і таким чином допомагає тримати температуру всередині.
Морозильна камера. У морозильній камері три висувні шухляди. Дуже зручно, бо можна максимально використати цей об'єм і легко знайти потрібні продукти. Я б їх одразу розділила по типам продуктів, щоб не змішувалися запахи. До речі, якщо хочете зберігати у морозилці ще більше, користуйтеся вакууматором. Вакуумне пакування і місце заощаджує, і запобігає змішуванню запахів. Потужність заморожування 8 кг на добу. Якщо потрібно одночасно заморозити таку велику кількість продуктів, вмикайте функцію швидкого заморожування. На одній з шухляд зазначені рекомендації щодо термінів зберігання. Тож варто вказувати дату на ємностях чи пакетах та іноді робити ревізію. Керування та додаткові функції. Електронне керування розташоване на дверях. Налаштування температури окремо для холодильного та морозильного відділень з кроком у 2 градуси. Крім налаштувань температури, є екорежим, ба більше кнопки додаткових функцій, швидкого охолодження та швидкого заморожування. Швидке охолодження потрібне, якщо купуєте велику кількість продуктів, наприклад, на тиждень вперед. Корисна функція сигналізації відкривання дверцят. Якщо залишити відкритими дверцята холодильного або морозильного відділення більше ніж на 2 хвилини, прозвучить сигнал попередження. Компресор та електроспоживання. Холодильник Daewoo оснащений інверторним двигуном. Він більш економічний у порівнянні зі звичайним компресором. Споживає 263 кВт на рік та має клас енергоспоживання А++. Є захист від перепадів напруги у діапазоні від 220 до 240 Вт, а також автономне збереження холоду до 18 годин. Щодо рівня шуму, то у цієї моделі показник 42 дБ. Для порівняння, 30 – це цокання настінного годинника, а 45 – звук звичайної розмови. І головне, гарантійний термін на інверторний двигун 10 років. Не забувайте про вподобайки та підписуйтесь на канал COMFY. Па-па!